І ця інформація зараз буде цікава для тих осіб, які мають protezione speciale, тобто спеціальний захист, або для вас, або для ваших друзів. А саме, що сьогодні адвокати з ASGI сказали, що, звісно, нагадали, що protezione speciale, ті, хто отримав або подав заявки до maggio 2023 року, тобто до травня 2023 року, можуть конвертувати в робочий дозвіл на проживання. Ті, хто вже після цієї дати подав, конвертувати не можуть, а можуть тільки поновити. І увага, скільки разів можна поновлювати? Поновлювати можна стільки разів, скільки тривають підстави для, зберігаються підстави, по яких вам дали protezione speciale. Звісно ж, також, що зазначили, що decreto Cutro не є чітким в даних нормах. Зараз будемо бачити, як будуть реагувати квестури. І не забуваємо, що законодавство квестури – це не законодавство.